Єрмак іде у відставку. Вже відповідний указ був опублікований на сайті президента України. Зараз я вам його показую. Ми з вами будемо в усьому тому розбиратися стосовно того, що буде відбуватися далі, як це все буде відбуватися далі, чи повпливає це на перемовини і не тільки. Ну і давайте розпочнемо із того, що багатьох в медійній сфері і не тільки, і багатьох, хто стежить за ситуацією, шокувало те, що все ж таки Єрмак пішов в відставку. Ось такий указ з'явився на сайті президента України про звільнення Андрія Єрмака з посади керівника Офісу президента. Звільнити Єрмака Андрія Борисовича з посади керівника Офісу президента України. Президент України Володимир Зеленський. Датовано це все двадцять восьмим листопада дві тисячі двадцять п'ятим роком. Далі з'явилося також а, звернення Володимира Зеленського, який це все прокоментував. Пропоную вам теж послухати.
Українці, українки. Тільки зараз за кілька днів я провів вже майже двадцять розмов з нашими партнерами. Всі вони як один кажуть, ми в захваті від того, як в умовах наявного тиску тримається Україна, як Україна бореться в пошуках миру для своїх людей, а насправді для всіх в Європі, щонайменше в Європі. Сьогодні я вже говорив з президентом Фінляндії, Алекс поінформував, що звучало від Росії формально і неформально, та про умови, які Росія висуває. Зараз же ми готуємось до зустрічі з американською стороною про кроки, які потрібні, щоб мир дійсно був, і щоб це був достойний мир. І коли вся увага зосереджена на дипломатії, на захисті у війні, потрібна внутрішня сила. Внутрішня сила – це основа нашої зовнішньої єдності і наших відносин зі світом. І щоб внутрішня сила була, не має бути причин відволікатись на щось інше, крім захисту України. Я хочу, щоб ні у кого не було жодних питань до України. Тому сьогодні наступні внутрішні рішення. Перше. Відбудеться перезавантаження Офісу Президента України. Керівник Офісу Андрій Єрмак написав заяву про відставку. Я вдячний Андрію за те, що українська позиція в переговорному треку завжди була ним представлена саме так, як і має бути. Завжди це була патріотична позиція. Але я хочу, щоб не було чуток і спекуляцій. Що стосується нового керівника Офісу, завтра я проведу консультації з тими, хто може очолити цю інституцію.
Скоро будуть перемовини, будуть наші представники. Це буде начальник Генштабу, представники Ем Зе Ес, секретар Ер Ен Бе О та наша розвідка. І коли у нас у всіх є такий зовнішній виклик – війна, ми маємо всередині бути міцними. Саме на захисті України будуть зосереджені сто відсотків нашої сили. Кожен має зараз діяти саме так, в інтересах нашої держави і захищати нашу державу. Це незмінний принцип. Вже найближчим часом відбудуться зустрічі з американською стороною. Друге. Кабінет міністрів України. Я розраховую, що прем'єр-міністр України Юлія Свириденко разом з народними депутатами в діалозі і єдності забезпечить Україні три речі. Найголовніше – ухвалити бюджет двадцять шостого року, тобто спроможність нашої держави захищатися, забезпечувати оборону, забезпечувати всі соціальні виплати та необхідну стійкість. Це те, що потрібно людям. Я очікую також кандидатур на міністрів енергетики та юстиції. Чинних міністрів треба оцінити так, щоб зробити абсолютно чіткі висновки. Чи відповідають чинні посадовці викликам і цієї зими, і цієї війни.
Так, тобто перезавантаження Кабміну анонсував Володимир Зеленський, перезавантаження Офісу президента. І, звісно ж, зараз дуже багато чуток стосовно того, а хто ж буде наступним головою Офісу президента. І, в принципі, тут багато, значить, розмов. Перше заговорили про те, що новим головою Офісу президента може стати Оксана Маркарова, колишній посол України у Сполучених Штатах Америки. Потім заговорили про те, що це може бути Юля Свириденко. Далі депутати сказали, що ні, Свириденко не буде, Свириденко лишиться прем'єром, можливо, буде Денис Шмигаль. Потім сказали про те, що, можливо, буде Паліса, от якого ви зараз бачите на своїх екранах, тому що, по-перше, він військовий, по-друге, в нього хороша репутація, ну і по-третє, в принципі, це би було логічно поставити військового, тому що, ну, людина, яка знає, що таке війна, вона точно не буде радити президенту чогось зайвого. Поки що це питання лишається відкритим. Я так розумію, що різні кандидатури розглядаються. Я так розумію, що президент поки що не дійшов якогось конкретного висновку стосовно того, хто буде наступним головою Офісу президента. Далі, що відбувається і яка хронологія? Далі з'являється повідомлення у виданні The Guardian про те, що Андрій Єрмак після того, Далі, ще не зовсім так. Потім з'являються, значить, повідомлення про те, що найближчим часом Андрію Єрмаку нібито можуть вручити підозру. Ви знаєте, що вчора в нього були проведені обшуки, ми з вами в прямому ефірі про це все е, говорили, спостерігали і так далі. І е, далі з'являється повідомлення, наприклад, джерела «Дзеркала тижня», джерела «Цензора.нет» повідомляють про те, що Єрмаку можуть найближчим часом вручити підозру. Потім з'являється ввечері повідомлення від The Guardian про те, що Андрій Єрмак іде на фронт, і він нібито перед своєю відставкою написав е, відповідне повідомлення західним медіа, і я вам пропоную послухати, що саме було в тому повідомленні.
І мою гідність не захистили, хоч я перебував у Києві з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тому я не хочу створювати проблем Зеленському, я їду на фронт. Мене нудить від того бруду, який на мене вилили, і ще більше – від відсутності підтримки тих, хто знає правду. Я служив Україні і був у Києві двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Можливо, ми ще побачимося. Слава Україні!
Ось таке повідомлення направив Андрій Єрмак виданню The Guardian, я так розумію. А, видання The New York Post, sorry. Значить, що я йду на фронт, готовий до будь-яких репресій, мене зганьбили. Ну і також Андрій Єрмак написав, що певний час буде не на зв'язку. Не знаю, для кого він це написав, чи то для, <clears throat> можливо, детективів НАБУ, які планують йому вручати підозру, чи то для когось іншого. Ось New York Post, яке пише про те, що екс-очільник Офісу президента збирається йти на фронт. І, до речі, цікаво проаналізувати, кому саме був закид зі сторони Єрмака про те, що мене не захистили, про те, що навіть ті соратники, які знають правду, не висловилися на його підтримку. Але мережею одразу почало гуляти також е, відео там, де Володимир Зеленський в одному із інтерв'ю висловлювався про те, що він піде, що Єрмак піде тільки разом з ним.
Реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Він прийшов зі мною і він піде зі мною. Щоправда, треба відмітити, що після вчорашньої відставки Андрія Єрмака ряд депутатів, навіть ті, які відносяться до пропрезидентської фракції, ну, значно пораділи, скажімо так, і навіть похвалили президента Зеленського. Давайте послухаємо реакції, які одразу прозвучали після того, як стало відомо, що Андрій Єрмак іде у відставку. Це і Мар'яна Безугла, Давид Арахамія, Данило Гетманцев, які є представниками «Слуги народу», також Ярослав Железняк, який є представником «Голосу», ну і Олексій Гончаренко, який представляє партію «Європейська солідарність».
Звільнив Єрмака. Пішла епоха. Мій страйк у Верховній Раді України відміняється, але не втрачаємо фокусу щодо фронту та Сирського.
Ми, як команда президента, підтримуємо рішення Володимира Зеленського. Сьогодні він бореться за наше майбутнє, за гідне закінчення війни. Нам потрібно бути сильними всередині країни, щоб мати міцні позиції ззовні. Володимир Зеленський чітко заявив, що ми не маємо права відволікатися на щось, окрім захисту України. Це пріоритет номер один для влади, для суспільства, для кожного українця. Також для нас важливо, щоб ні в кого не було жодних питань до України. Володимир Зеленський показав, що інтереси країни для нього на першому місці. І він, як лідер нації, лідер держави, не допустить послаблення України ані ззовні, ані зсередини.
Дотисли. Єрмака звільнено з посади голови О П. Так багато всього в цьому реченні, що будь-які доповнення зайві.
Правильне, хоча й дещо запізніле рішення президента про перезавантаження Офісу президента та звільнення Андрія Єрмака. Розумію, як важко йому було його прийняти, але сильний лідер – це лідер, який здатний на сильні рішення. Переконаний, що очищення влади є запорукою нашої перемоги. Дякую всім, хто був поряд у цей важкий час.
Сьогоднішнє рішення про звільнення Єрмака – одне з тих, в якому можна сказати, що Зеленський вчинив правильно. Це зняло революційну налаштованість в суспільстві. І це добре. Нарешті ми відійшли від ідеї «свої пацани» і прийшли до ідеї «наша країна». Потрібно рухатись швидко і не зупинятись. Потрібне перезавантаження, потрібне очищення, потрібна чітка система державного управління, яка націлена на досягнення миру на вигідних для нас умовах. Не зупиняємось.
Ви знаєте, ми з вами це обговорювали, що коли президент відмовився звільняти Андрія Єрмака, в нього була зустріч із фракцією «Слуги народу». Знову ж ми знаємо про цю зустріч, про її деталі від того, що говорили нам народні депутати, і вони говорили про те, що запитували президента, він сказав, що значить, ми взагалі-то все зробили, санкції наклали, чого ви хочете. Але от депутати нібито за, знову ж таки, за тими розмовами, які хочуть, вони поставили е, значить, фактично умову Зеленському, і е, не було голосів на ініціативи. Е, значить, тому, е, аби все ж таки було, як було е, кому підтримувати е, в Верховній Раді ініціативи президента, я думаю, що от було ухвалено таке рішення. Чи пов'язано це е, із тим, що е, відбувалося е, стосовно НАБУ і САП, ті обшуки, які були проведені, не знаю, сказати точно не можу. Але от поки що станом на зараз маємо таку інформацію. Кризу подолано, але ну, будемо дивитися. Видання The Guardian сказало, що це найкраще рішення, яке міг зробити Зеленський, це найрозумніший крок Зеленського, звільнення Єрмака, повідомляють там. Ви, звісно, задастесь питаннями, а хто буде тепер же ж переговірну групу очолювати, тому що Єрмак був якраз таким очільником переговірної групи. Як передають іноземні журналісти, це їхні інсайди, значить, поки що їде Буданов до Сполучених Штатів Америки. Генерал Буданов, як мені повідомили, прямує до С Ш А, можливо, як глава переговорної делегації. Переговори, схоже, тривають. Про це повідомляє журналіст The Economist Олівер Керрол.